Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні в нас недільний ринок, з вами Віталій, і ми будемо сьогодні займатися автопідбором, як завжди. В Луцьку, як вже прийнято казати, <laughs> в нас самий великий авторинок, тому вибір машин завжди великий. Сьогодні ми вже забрали замовника з залізничного вокзалу, приїхали на ринок і починаємо дивитися наші варіанти. Якщо щось буде цікаво, ми обов'язково вам покажемо, розкажемо, що ми купили, за яку ціну і в якому стані. Кому цікаво, не забувайте підписатися на канал, і ми погнали! Так, сьогодні ми подивилися першу машинку Volkswagen Caddy. На жаль, відео не збереглося по ньому. Така машинка була цікава досить. 9500 вона коштувала, 11 рік. В косметично дуже гарному стані. 207 був заявлений пробіг, але з пробігом, як ви розумієте, дуже часто біда. Отже, пошкодження, ось як ви бачите, було виявлено. Хоча власник казав без підкрасів. Поріг в нього був завалений, підшпакльований. І не все так просто. Діагностика нам абсолютно нічого не показала, бо всі блоки були стерті. І як ми можемо дивитися на графіку, з пробігом в нього так само було не все гаразд. 237 було ще там 2-3 роки назад. Зараз 206, 207 майже. Тобто по сервісам, по всьому визначили, що не хватало нас 150 тисяч кілометрів. Пошкодження так само CarVertical наш виявив. Так, вони були не дуже то критичні, але пороги шпакльовані. Там європейці нарахували від 3 до 5 тисяч євро страхові внески. І ще в нас такий був нюанс, що двигун виявився не 77 кВт, а 55, про що продавець не сказав. І ми від цієї машини відмовились. Ну що ж, друзі, як завжди, не проходять пошуки автомобіля без всяких <laughs> жуліків і обманщиків. Подивилися ми, зараз я добавлю, Volkswagen Caddy 11-го року. Ніби такий непоганий стан, сказав, без підкрасів, але поріг шпакльований там місцями 1,5-2 тисячі б'ється. Ну, вже ми погодились на поріг, ціна його була щось там 9500 чи що доларів. І коли він, ну, ми так щось помаленьку дивились, дивились, дивились машину, і він різко почав скидати ціну, <laughs> більше тисячі доларів <laughs> почав скидати ціну, і вже стало ясно, що з машиною щось не так. Коли діло дійшло до діагностики комп'ютерної, підключився, я то вже не знімав, бо щоб людина не нервувала, продавець.
<coughs> Вибачаюсь. То по діагностиці у нас була наступна ситуація. У нас в жодному блоці не було ніяких даних взагалі, не тільки пробігу, а взагалі нічого не було. <coughs> Ми не змогли подивитися ні форсунку, ні форсунки паливні, ні турбіну, надув, ні сажевий фільтр. Зовсім нічого, ніякої інформації. Ну, пробіг, само собою, в усіх блоках був пустий. Кадік, в принципі, тяжко читається, але знайти можна. Отака ситуація. Ми <laughs> насторожно так перевірили CarVertical, і стало чітко ясно, що не вистачає у нас 150 тисяч кілометрів. Не зря ті блоки були затерті, і не зря ми то все перевіряли. Така от ситуація на ринку буває з пошуком машин. А ми шукаємо далі.
Ну, шукать не буду.
Так, Renault Scenic у нас 10 рік.
Віталій, я соточку бумажку одну дал.
Да-да. 11 рік. 7700 ціна. За 7500 ми домовились. Уточнюємо рік. Так, такий у нас бюджетний сценічок. Grand Scenic, семимісний. З навігацією, 201 тисяча пробігу. Вже ми... Де нам тут переключити? Ой-ой-ой, де вона є? То ми тільки що тут її здівались, над нею катались. Клімат-контроль, датчики дощу світла. Руль пластиковий, але з круїзом вже. Ручник, ясне діло, електричний. І такий, в принципі, досить непоганий салончик. Чистенький, гарненький. За 7,5 тисяч. Десь якісь мелкі косяки бувають. Є такі столики, така кришечка відсутня. Тут десь якась кришечка має бути така закривати. Але загалом стан дуже, дуже і непоганий. 7 місць. Третій ряд, як завжди, самий чистий. Багажник так само не зачуханий, ціленький. Всі 4 склопідйомничка у нас, регулювачка є. Зеркала, датчик світла і дощу. Так, пробіжимось по фарбі. Тут нерівно поставив. У нас вона має підкрас по одним дверям, зараз ми до них дойдемо. І в принципі все. Ці двері у нас підуть якимсь тонким шаром фарби. Десь косметично забирали якісь вмятинки. Чи ті не вмятинки, а царапинки. Стан досить непоганий, резина слабенька, то ми вже все подивились.
Тут далі по кузову вся вона ціленька. Двері не крутились, не знімались. Ляда так само. Все на місці. Все на місці. Так.
Алло, Андрій, добрий ранок.
По дверям.
Вибачайте, що так раненько, но робота прежде всього. Що, надо договоритися.
Є така машинка. Зараз будемо кататися, перевіряти. По діагностиці у нас питань немає, є кілька помилок незначних. Пробіг у нас в оригіналі 201 тисяча. По надуву питань так само немає. Ми тільки що виїжджали, давали їй жару. Все, в принципі, працює добре. Сажовичок майже чистий. Такий у нас стан руля, салону, 201 тисяча пробігу і все в дуже класному стані. Тепер справа за оглядом з ями. І ще! Фаркоп на місці, да. Труба, бачите, яка чистенька.
Чистенько я бачу.
Сажовичок працює добре.
Так, и я тебе скажу, что это, глушитель в порядке.
Амортизатори не мокрі. Банка. І докатка на місці, бачите, ніхто не вкрав. Бо я собі за 2700 купив, а теж дорого. Тут кліпса отстрілила десь. Клімат працює, капає, все добре. Моторчик сухий від тіля. Зараз глянемо по коробці, щось запотівання десь є.
Осторожно головой, серьезно.
Та я бачу. Так, ну що ж, друзі, взяли одного Сценіка, 10-11 рік. Ціна 7,5 тисяч доларів, в дуже, в принципі, гарному стані. Зараз шукатимемо другий Сценік. Клієнт, поки в нього був час, сам побігав по ринку, щось там знайшов, якихось пару варіантів. І найцікавіше зараз будемо перевіряти і дивитись. Йдемо далі. Знайшли такого суперового Сценіка 13-го року. Просто в ідеальному стані, вже є рестайлінгова мордочка, такі класні фари, лінзи, все працює, диски тормозні майже нові з мінімальною вироботкою, колодочки більше половини, резина ще добра.
Такий от дуже-дуже гарний стан. Комплектація не максимальна, але на 13-й рік у нас ціна буде в кінці, скажу, бо то просто космос. Космос в плані сюрприза по ціні. От такий от стан. У нас в комплектації є Webasto, що дуже немаловажну роль грає в роботі дизельного двигуна в зимовий період. Є підігрів сидінь, є всі склопідйомнички, шторочки, столики ці складні, зсувні кресла заднього ряду і є ще третій ряд. Задній ряд так само чистий, дуже охайний. Жоден елемент не знімався і не фарбувався на цій машині. І взагалі стан просто, просто нової машини. Дуже гарний, дуже збережений. По діагностиці в нас так само проблем нема ніде ніяких. Все в нас гарно з наддувом, сажевим фільтром. Такий мінімальний вміст сажі і золи 5 грам і 3. Про всяк випадок перевірили по карвертикалу, бо знов-таки ми дуже сильно сторгувалися на цій машині. Ніяких підозрілих моментів на ній не було. Спідометр оригінальний, точніше одометр, що підтверджують всі записи, всі сервіси, техогляди. Машина з Данії дуже непогано збереглася з усіма записами. І цю машинку ми будемо брати, бо знову ж таки на все є своя ціна, а на цю машину ціна то просто подарунок. Таких цін на авторинку просто немає. Такий у нас пробіг планувався, мав би був би бути, <laughs> от, але він зараз 225, щось таке. Пошкоджень не виявлено. Їдемо на тест-драйв, подивимося її знизу і остаточно будемо вирішувати про покупочку.
По дніщу все нормально. Цей привод, певно, закис, бо він мінявся, електропривод ручника. Там по нього три ошибочки було. І трубочку до нього міняли, тому що, видать, не змогли відкрутити нормально. Амортизатори сухі, ці прищі, це у них стандартна тема. Докатка ржава, її ні разу не знімали. Ну і ладно. Да. Креплення трошки одірване, а все остальне ціле. Клапани на місці. Машина з Данії, є трошки прищів по блокам цим, по рычагам. Но зато все сухо і ціло. Моторчик сухий. Нема ніяких претензій до нього. Ну. Так, на камеру видно погано, але моторчик у нас повністю сухий. Трубка виходить з Вебасто. У нас Вебасто ще стоїть. Трошки посічений радіатор, але стан його робочий, адекватний. Хтось міняв ленту, теж вона злітає часто. Обжимка. А так все хорошо. Ну що, шановні, сьогодні у нас день завершується по підбору автомобілів, і по факту ми на сьогодні придбали два автомобіля. Два Renault Scenic 10-го року і 13-го року. Обидва власники залишились для остаточного оформлення документів. І, в принципі, всі будуть вирушати сьогодні, думаю, додому. Таким був сьогоднішній день. Реношки просто бомбезні. Друга реношка взагалі якась просто подарунок долі якоїсь хлопцям з Харкова, а точніше з Чугуєва, який зараз нещадно бомблять росіяни, ті собачі солдати. То їм просто, хлопцям з Чугуєва, так я думаю, що повезло, бо машину за 13-го року з пробігом 223 тисячі вони взяли щось біля 8 тисяч доларів. Жодного підкрасу, класний косметичний стан. І, в принципі, питань по машині не було. Тому думаю, що просто повезло, бо цін таких зараз вже немає. Такий був наш сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в нових відео. Пока!